Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема формула віражів, Бар"єрний біг, модуль дитяча легка атлетика. Бар"єрний біг – це спринт через бар'єри з регулярними інтервалами. Це командне змагання, в якому кожен спортсмен біжить окремо. Учасник займає положення готовності перед лінією старту. По свистку учасник пробігає всю дистанцію якомога швидше і пересікає лінію фінішу. Його результат зараховується індивідуально, два учасника біжать одночасно по двох паралельних дистанціях після одного стартового свистка. Дистанція розділена чотирма бар'єрами, утворюючи сім інтервалів. Лінія старту і лінія першого бар'єру знаходяться на відстані десяти метрів. Останній бар'єр і лінія фінішу на відстані дев'яти метрів. Переможцем вважається та команда, яка показала найкращий час. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.